Всім добрий вечір. Давно з вами не спілкувався. Сьогодні хочу показати, що я роблю на протязі вже одинадцяти місяців. Продукція компанії Ерсаг. І у мене зараз така як рекламна акція. Сироватка, сироватка для волосся. За одинадцять місяців, ну, раз в місяць я це роблю. Потім змиваю біошампунем. І в мене почала заростати мала, маленька лисина, будемо так казати. Що я роблю? Просто масло наношу на голову, цю сироватку. Воно розтікається. І хвилин через сорок я змиваю біошампунем. І це така процедура один-два рази в місяць я роблю. І побачив, що почало відростати волосся у мене. Я думаю, що кому це цікаво, пишіть мені особисте, я вам теж фоточки покажу. Всім гарного дня і пишного волосся. Дякую.